Збереження святині. Уривки. Авторка Предко Анастасія. Місто Черняхів, Житомирська область. 26 серпня 1932. Тоді я вишивала орнамент на новій сорочці, адже готувалася до церковного свята. Зрідка дивилась крізь тьмяну шибку, випадково визирнула за фіранку. Наближався вершник, поліціянт. Я впізнала колишнього сусіда. Він збентежився, обвів поглядом вулицю. Не йди із сім'єю до церкви завтра. Стрілятимуть. Швидко розвернув коня, схвильовано глянув на мене, гайнув вулицею. Я не могла поворухнутися. Недарма тривожилась. У голові пульсували слова вершника. Я заплакала. Повернулися чоловік з свекром з роботи. Вони були змореними, але мої сльози наче пробудили їх від втоми. На плач прибігла свекруха Ганна і діти. «Ганусю, що трапилося?» «Хтось лихо обізвався?» – запитала свекруха. Я розповіла про попередження вершника-поліціянта. Усі перезирнулися. Вони не мали причин не вірити. Чутки про те, що святиню зруйнують, ширилися давно. «Маю піти до церкви помолитися», – різко вигукнула я. Усі принишкли, свекруха тихо заплакала. Свекор мовчав, час від часу кладучи на її плече знесилену долоню. Миколай гнівався. Він заклав руку за руку і повільно ходив по світлиці. Діти не пустували. «Попрасую собі одяг на світанку, піду до церкви», – рішуче мовила я. «Тоді й мені прасуй, з тобою вирушу», – відповів чоловік. Матір Ганна геть зневірилася. «Ой, не пущу, не пущу вас, дітей не залишайте на стару, не доживу старості, хто їх догляне?» 30 серпня 1932. Священник стояв біля входу до святині, блідий, понурий, очі, наче дві глибокі ями. Він був у розпачі. Коли комісар почав зачитувати документ про рішення знести церкву, чоловік опустив погляд. Наче дух спустив, подумала я і злякалася. «Пане, заради Господа, дозвольте винести ікони й хрести, роздам людям, щоб не було гріха», – прохав священник. «Не волнуйся, батюшка, ничего с твоими иконами не случится, в другую церковь перешлем». Активісти почали виносити церкове начиння і кидати на одну купу. Хтось кричав, хтось плакав. Я не могла дивитися на це свавілля, тому різко зірвалася з місця, ледве чуючи чоловікове «Ганно!».
Прошу, пане комісаре, віддайте хоч ікону Богоматері. Невже ви не розумієте, що це святиня? Я не змогла вимовити останні слова, нагайка опекла мої плечі. Світ немов зупинився. Я чула приглушені крики. Бачила, як односельці чоловік наближається до комісара і як маленька тінь підбігла до церковного начиння. Вхопила ікону і швидко гайнула між хатинами. Дзвоном врізався у вуха постріл. «Василько!» – крізь біль закричала я і впала серед темряви. Не пам'ятаю, коли отямилася. Відразу почала гукати Василька. Хлопець, дякую Богу, був живий. Обійняла сина і не хотіла відпускати. Згодом він розповів: я, коли побачив, що ви, мамо, ікону захищаєте, вирішив допомогти. Поки на поганців люди нападали, швидко підхопив її і побіг до бабусі. Я міцно обняла сина і розплакалася. Ми її збережемо, сховаємо Божу матір від чужих очей. Потім прийде час, і вона освітить покуть нашої оселі.